Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу затронути таку тему, як вушний кліщ. Бо я деякі препарати придбав, деякими препаратами вже користуюся, але результату не бачу. Зараз вам покажу, що я сьогодні придбав, що ви мені порадите, як його правильно використовувати і чи взагалі допомагає цей препарат. І покажу, який препарат ніякого ефекту мені не дав зовсім. Так, значить, що ми, друзі, почнемо? Ми почнемо, у мене тут є три препарати, які використовуються для вушного кліща. Так як мені порадили у ветаптеці, так вирішив засняти і показати я вам. Значить, що я хочу сказати про перший препарат. Ось цей. Це каплі. Каплі нашим кроликам. Я його використовував. Перший раз закапав нашим кроликам по дві каплі в кожне вушко. І через дня три повторив ту саму процедуру. Що я хочу сказати, що результату я ніякого не отримав. Як в мене був вушний кліщ у деяких кроликів, так він і залишився. Сьогодні поїхав у ветаптеку, придбав отакий препарат. І повіз показати цей препарат. Той, що мені порадили в іншій ветаптеці. По поводу цього препарата, мені сказали, що для кроликів він дуже сильно діючий і його не можна використовувати. Не знаю, порадьте, якщо хтось таким препаратом користується, порадьте мені, будь ласка, чи з ним користуватися, чи не користуватися, і чи не впливає він на здоров'я наших кроликів. Тому мені порадили придбати отакий препарат. Зараз я вам покажу. Він іде в отаких ось капсулках по 10 мл, точніше по одному кубику. І давати його 2 мл на десь 5 кілограм ваги нашого кролика. Не знаю, буду сьогодні зараз використовувати, спробую і тоді подивимося результат. Оце так. Теж порадьте по поводу цього мені препарату, якщо теж хто ним користується, підскажіть, який найкращий. Тому що я користувався раніше, зараз скажу яким.
івермектином, але зараз його знайти майже нереально. Тут ось на складі ви бачите, перший йде, це 100% йде івермектин. Сказали, що це те самий препарат, яким користувався я в свій час. Ну, зараз спробуємо, подивимося. І потім, якщо я вам засніму, покажу результат наших кроликів. Оце такі препарати поки що я використовую. Крайній ще не використовував. Цей мені не сподобався. А це сьогодні у нас 4 березня. І я буду його тестувати і подивимося, як він буде діяти на наших кроликах. Так, ну що, друзі, беру цю ампулку, беру шприц. Зараз дізнаємося, скільки в цій ампульці розчину. Так, да, один кубик в цій ампульці, друзі. Ось ви бачите. Все, значить, кроликам на вагу 5 кг ми робимо такі є на шприцові дві поділочки. Оце на 5 кг. У мене термонці сидять по 4,5, але я буду десь робити трішки менше, або навіть і 2. Хай, я думаю, не таке воно буде страшне. Так, наш перший кролик. Так, і вводимо йому під шкірку. Після кожного уколу кролика, якщо це вони різні по крові, міняємо голку, друзі. Я рекомендую таке робити. Так, ну що, друзі, я всіх наших кроликів проколов від вушного кліща. Вам показував, яким препаратом. Все, тепер пройде 3 дні. Я буду переглядати кожного кролика і скажу вам тоді результат. Чи допомагає цей препарат, чи ні, як той перший.
І що, у нас сьогодні 11 березня. Я хочу перевірити наших кроликів по вушному кліщу. Чи діє ця у нас лікарська вакцина на цього кліща? І що є? Так, беремо любого кролика. Це кролик, який сидів внизу. І дивимося в вушко, друзі. Дивіться. Все чисто. Давайте візьмемо цього. Мені, по суті, без різниці, кого брати. Так, тут вони. Так, дивимося, тут вушко. Не дається. Будь ласка, вушка чисті. Ось вам і результат. Грязнуватий, це в мене треба, хочу сказати, трішки від теми відклонюся. Значить, між самцями сітка це не годиться, друзі. Вони, бачите, друг на друга пісяють, підсикають. Вони вже хлопці такі вже готові вже майже до паровки. Кому треба, дзвоніть. І така сіточка не годиться між ними. Так, ну це по цій темі. Так, ну що, вушного кліща в наших кроликів немає. Все сіно я даю, але для профілактики треба буде знову проколювати. Тільки якщо в одного десь є запалення, проколюємо зразу всіх. Все, беріть цю вакцину, проколюйте. І, як ви вже самі побачили, що у наших кроликів вушного кліща вже немає. Два рази я проколов їм, і цього було достатньо. По 0,2 мілілітри. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Завжди радий вас вітати на своєму каналі. Все, всім здоров'я і миру.